Заповідники під загрозою. У Верховній Раді депутати вже вп'яте намагаються пролобіювати законопроект, який дозволяє полювання в природоохоронних зонах. Чотири попередні спроби народних обранців були невдалі. І ось парламентарі намагаються легалізувати злочинні лови знову. Більше про зазіхання на природоохоронні зони знає Марина Борисполець.
Цю рись вбили в заповіднику. Чотирьох порушників заскочили на гарячому, вони саме білували дворічну самицю. Тварина червонокнижна, тож полювання на неї заборонене, а тим паче в такій зоні. Шкуру зі звіра здирали не просто так. З неї зазвичай виготовляють опудало, яке на чорному ринку коштує кілька тисяч доларів. Рись вбили браконьєри, і їх за це покарають. Тим часом депутати хочуть зробити лови в заповідниках легальними. Таких спроб було вже чотири. Вп'яте законопроект зареєстрував кілька тижнів тому парламентар Віталій Барвіненко.
Нам удалось э, отбить, отбить э, закон України про внесення змін до закону України про природно-заповідний фонд України щодо екологічного і мисливського туризму. Э, господин Барвиненко его снял. Это было шестого марта этого года. И вот двенадцатого марта он подает новый законопроект. Вот даже тут подпись его еще видна. Э, значит, сказать, новый законопроект, где примерно все то же самое. За исключением, что охотничий туризм он уже называет просто охотой.
Екологи обурені, кажуть, на вісімдесяти відсотках території країни мисливські угіддя, а національні парки і біосферні заповідники охоплюють менше двох. І лише в них оберігають червонокнижних тварин.
У нас є дві лінії зубр кавказький, біловезький, тобто гірський, і є біловезький зубр, лінія чиста. Є в нас ведмеді, які віднесені до червоної книжки. Є у нас рись, який віднесений до червоної книги. Є в нас кіт дикий.
Чому депутати так хочуть відкрити заповідники для полювання, екологи розуміють, бо ж у лісах майже не лишилося тварин. Щорічно в Україні мисливці вбивають три з половиною мільйони особин. Так, за останні п'ятнадцять років зубрів поменшало на сімдесят чотири відсотки, лосів на шістдесят дев'ять відсотків, ведмедів на п'ятдесят відсотків. Захисники природи порахували, Україні на одного оленя припадає двадцять дев'ятеро ловчих, а на лося – сто восьмеро.
Во всех восьмидесяти процентах уже из-за охотничьего беспредела дичи не осталось. Поэтому у наших народных депутатов есть э, два пути, как удовлетворить свою охотничью прихоть. Или заплатить хорошие деньги и уехать куда-нибудь в Африку пострелять слонов. Или э, провести законопроект и открыть вот эти вот один процент охотни-, заповедников.
Цих зубрів виростили в Національному природному парку Сколівських Бескидах на Львівщині. Тут майже вдалося поновити популяцію. Тож лісники не розуміють, чому хтось має вбивати тварин, яких вони роками старанно оберігали.
Вони стріляють все, що попаде.
Для них, якщо ми зубра вирощуємо, зберігаємо, щоб дітям залишити потомкам, то для них то є велика гора м'яса.
Нині за полювання в заповідниках передбачено не лише штраф, а й кримінальну відповідальність. Та це браконьєрів не зупиняє.
За полювання в заповідниках передбачена кримінальна відповідальність. В першу чергу це конфіскація знарядь, якими здійснюється полювання, це конфіскація тварин вбитих або продукції, яка з них була виготовлена. І також це штраф або позбавлення волі, залежно від тяжкості правопорушення. Наприклад, якщо мисливець був один, то це штраф від трьох з половиною тисяч гривень до трьох з половиною тисяч гривень, а якщо мисливців було двоє або більше, це вже є організована група, або якщо полювання здійснювалось з використанням транспортних засобів, тобто на машинах, то за це можна заплатити штраф від трьох з половиною тисяч до семи тисяч гривень, або навіть отримати покарання у вигляді позбавлення волі до п'яти років.
Екологи вже написали листа з протестом до парламентарів. Зазначають, перетворити заповідники на мисливські угіддя не дозволять. Проти такої ініціативи народних обранців й пересічні громадяни.
Вони вже і так все захватили, скільки можна.
Вони мало людей перестріляли без заповідників, так само і в заповідниках тим більше. Ну а до, зві- до звірей там і людей додають.
Якщо зайде в заповідник, дайте мені рушницю, я як звірюку приб'ю його там.